Розпочнемо розмову з Дмитром Жмайлом, співзасновником та виконавчим директором українського центру безпеки та співпраці. З ним будемо говорити і про ситуацію біля Вугледару, зокрема. Але давайте напевно розпочнемо з геополітичної складової війни. Це власне візит Марка Рюте до України. І тільки кілька днів тому він офіційно приступив до своїх обов'язків, і те, що він вирішив на початку своєї каденції відвідати Київ, відвідати Україну. Це для нас позитивний сигнал. Ну але. Як ви думаєте, оці всі чутки про те, що, начебто, Україна може отримати запрошення до кінця цього року? Це ми намагаємося притягнути цю інформацію, скажімо так, за вуха, чи є реальні підстави так вважати? Ну, якби в нас не було реальних підстав так вважати, то відповідно цю лінію комунікації яку проводить українська держава на зовнішньополітичній арені. Ми і не проводили питання НАТО. Да, дійсно найважче для союзників. Вони відповідно не хочуть іти на ці кроки. Ви бачите, як спирається уся абсолютно західна спільнота. Але Україна просто не може відмовитися від цієї ідеї, тому що будь-якої іншої альтернативи за для досягнення стабільного миру, окрім як повної інтеграції до Європейського союзу та північно-атлантичного альянсу, просто напро. Со немає за умовах будь-якого перемир'я з Російською Федерацією, за умовах якихось формальних припинення вогню, якщо не буде зроблений цей крок, війна за умови, звісно ж, збереження російського режиму буде постійно-постійно відновлюватися. Тому можливо, ми і не отримуємо такої прямої заявки, так як це класично відбувалося з країнами, які нещодавно приєдналися до блоку. Але якісь кроки в цьому напрямку, можливо, більш важливі документи. Це те на що зараз активно тисне Київ Рюте, зокрема, який є ну точно можна сказати продовжувачами справи свого попередника, і який точно визначив одним із пріоритетів саме питання України, тому власне його і візит і є свідченням того, що всі його цілі оголошені публічно підкріплюються якимись дуже і дуже конкретними діями. Тому це то, знову ж таки консультація, це підготовча робота, і все таки ну тримаємо кулаки, що українська дипломатія зможе ну точно зрушитися в цьому напрямку. Хотілось би дуже на це сподіватися, пане Дмитре. Ще цікавить аспект того, що зараз відбувається на близькому сході. Ми бачимо, що американські есмінці допомагають ізраїльтянам збивати іранські балістичні ракети, і це дуже болюче питання для України, оскільки ми просимо вже впродовж майже трьох років повномасштабної війни про те, щоб закрили небо над Україною, про те, щоб дали достатню кількість ППО, про те, що якщо не можуть дати, то хоча б країни-сусіди нам допомагали в збитті повітряних цілей. Над такими регіонами, які дотичні до кордонів цих держав, на жаль, ми не маємо зараз цього рішення, і Зеленський, до речі, теж про це заявив нещодавно. Він каже, що після зустрічі з генсеком НАТО Марком Рюте висловив він очікування, що країни альянсу змінять позицію щодо захисту неба України, і звісно, річ, коли зараз ми бачимо, як розгортаються події на близькому сході, нам дещо сумно від того, що ми позбавлені такої ж підтримки. Римки як Ізраїль, як ви думаєте, чи дійсно ми можемо отримати від наших сусідів зі згоди НАТО? Розуміємо, що без згоди НАТО цього неможливо, все ж таки частково на прикриття нашого неба. Це та робота, яку ми, якщо ви пам'ятаєте, з перших днів повномасштабного вторгнення одне з ліній власне урядових інституцій до наших західних союзників була в тому, що закрити небо над Україною. Ми тоді активно комунікували, отримали дуже чітке ні, і відповідно, це все одно робота по цьому напрямку. Вона ні на мить не припиняється. Стосовно того, як ви сказали, що нам ну боляче дивитися, ну так це дійсно ну може дивитися і ширший контекст. Є загострення ірано-ізраїльського конфлікту, і відповідно ми. Дуже довго вибивали ось оцей великий пакет у 8 мільярдів доларів. Там це питання, ну складалося враження, було погоджено по виділення майже аналогічної суми за декілька днів. Та саме питання там по наших літаках F-16, які ми нам збирають по всій Європі, е, і вони дуже повільно надходять Україну. І той час, як інші країни е, східного флангу НАТО заключають контракти зі сполученими штатами на поставку тих же літаків F-35, і там е, якихось особливих проблем не виникає. Це Стосовно ширшого контексту стосовно чи це можливо офіційний Київ, звісно ж, буде тиснути і продовжувати це далі. Власне, от якщо ви подивитеся на події останніх днів, зокрема ті угоди, які були підписані західними компаніями і розгортання підприємств з ремонтства, з виробництва техніки і боєприпасів в Україні саме на території України, і може бути з тим одним із тих аргументів, що якщо сюди заходять гроші європейських і американських платників податки, то відповідно ці кошти і ці підприємства і ціну, якщо Говорити дуже грубо бізнеси потрібно відповідно ефективно захищати. Тому це та робота, яка ведеться в комплексі, і все таки не варто очікувати дуже швидкого рішення. Але в перспективі, я думаю, що це цілком можливо добитися від наших партнерів. Ой, хотілося б, пане Дмитре. Хоча ми розуміємо, що Іран це не Росія, так і західні, західні партнери України вони зволікають скоріш за все. Це моя особиста думка, тому що Росія це не Іран, і загроза, яка стоїть для Ізраїлю від Ірану, не співмірна з тою загрозою, яку може нести Росія і щодо України, і щодо взагалі цілої нашої планети, давайте повернемося до нашого фронту. Важлива. Важлива складова російсько-української війни. Це зараз напрямок напрямок Вугледару. На жаль, ми втратили це місто. Росіяни скористалися моментом. принаймні те, що озвучується в загал. розуміємо, що планувалася ротація 72-ї бригади, яка перебувала у Вугледарі, яка фактично вичерпала свої і ресурси, і людські, і технічні. Тобто вона потребувала оновлення, ротації і так далі. Але на жаль, ворог дізнався про це і вирішив. З цим скористатися, і маємо на жаль, те, що маємо. Як ви думаєте, що буде далі на цьому напрямку? Ну, по перше, я б, думаю, не варто вживати термін, що ми вугледар втратили. Ми з вугледара відійшли. Відійшли вже з руїни. Він майже повністю знищений російською авіацією артилерією. Але за штурм вугледара, якщо ми подивимося на всю хронологію війни, скільки ми тримали оборони місце. Ну полягла поліг не один підрозділ Російської Федерації, а деякі майже у повному складі. Та зокрема 155-та бригада, яка активно атакувала місто навесні цього року. Тому відхід, звісно ж для нас є пріоритет саме не отримання території територій а збереження життя саме військових стосовно тактичної переваги, яку отримали росіяни. Ну, по перше, з Муглидаром ми довго працювали нашим вогнем артилерії і могли їх відганяти ще на підходах до на підступах до міста. І ця наша стратегія на цьому напрямку працювала досить довго. Ми могли бити по їхніх тилах і по логістичних маршрутах ускладнюючи їм доставку боєприпасів, і всього необхідного Звісно ж, на жаль, росіяни тепер можуть. Е Можуть трішечки ну скажу грубо розслабитися, але е, так як ми відійшли на позиції північніше, зокрема на підготовлені позиції, які знаходяться південніше населеного пункту Богоявленка, е, там простір, е, ну тобто більш широкий, росіяни захопивши ці руїни, можливо, зможуть е, десь намагатися пристрілюватися до траси Запоріжжя донецьк яка знаходиться за 20-25 кілометрів в різних ділянках від цього населеного пункту, що ускладнить логістику наших військ. Але Враховуючи ті втрати, і як довго дорого коштувала росіянам власне ця операція, вони ж не рахуються зі своїми жертвами на якесь стрімке просування росіян у цьому напрямку, на якийсь прорив фронту і такі швидкі клини, які там можуть вони досягнути, все таки цього не варто очікувати, тому що ворог видався. Позиції у нас підготовлені, тому ми продовжуємо тримати оборону вже просто-напросто в інших реаліях. Пане Дмитра, як ви думаєте, оці сили, які ворог кинув на Вогледарський напрямок, оскільки вони на жаль досягнули своєї мети, вони змогли зайти в це місто? Як ви думаєте, чи ці сили вони будуть зараз перескеровані на Покровський напрямок, тому що кілька тижнів там відносно відносно спокійніше стало? Але ми розуміємо, що до самого Покровська десь приблизно 7 кілометрів, і це вже впродовж кількох тижнів приблизно така ж відстань залишається. Як ви думаєте, чи зараз вони будуть Перекидати ці сили для того, щоб все ж таки дійти до цього міста тут важко сказати, тому що дивлячись, яку тактику зараз оберуть росіяни. Вони ж бачите, із загостренням Покровського і паралельно порахівського напрямку, щоб вирішити ряд тактичних завдань в цьому районі. по по вирівнюванні лінії фронту дуже часто намагаються загострити ситуацію і на інших напрямках, зокрема, якщо ми подивимось на статистику генерального штабу, от як активізувався багато разів той же Куп'янський напрямок, де Росіяни намагаються розсікти наше угрупування на схід від річки Оскіл. На жаль, Росіяни на Покровському напрямку мають перші певні вклинення у нашу оборону, зокрема по водних рубежах, але сказати достеменно, от ці в цій хвилині часу, що вони або скерують усі сили на покровський напрямок, або ну. Будуть намагатися просуватися в районі Вугледара, щоб там тримати наші резерви і не дати можливості провести якісь ротації поповнення. Дуже важко, але повірте, ми побачимо це ну за декілька днів. Ворог просто-напросто намагається переформатуватися. В нього за це займає на щастя набагато більше часу. І відповідно, десь він зараз планує, що ж йому власне робити далі. Про масовані обстріли вночі Росія запустила більше ніж 100 шахедів по Україні. 78 були збиті українськими захисниками. Атака охопила 15 регіонів, і внаслідок атак в різних областях були пошкоджені лінії електропередач будівлі та виникли пожежі, але на щастя без жертв. Кожного дня, кожної ночі шахеди випускають. Ми розуміємо, що Росія вже вийшла на жаль на можливість атакувати щодоби шахедами Україну. Як ви думаєте, чи мають вони зараз можливість збільшувати чисельність використання цих шахедів? І вони ж там погрожували, що вони фактично хочуть вийти на нон стоп режим по повітряних тривогах в Україні. То чи правильно ми розуміємо, що ворог плавно до цього йде? Так, Росіяни, звісно ж, до цього рухаються По виробництву шахедів. Зокрема, вони постійно намагаються удосконалювати цю зброю. Зокрема, окремі лабораторії на території Казанського регіону працюють і вони їх навіть переобладнують для ведення розвідувальної діяльності для виконання інших супутніх задач. Крім того, росіяни зараз не мають повних власних ліній по виробництву цієї зброї, але на кінець наступного року вони точно поставили собі за мету вийти на повний цикл виробництва шахедів. Ну а не з тих напівфабрикатів, які їм досі поставляють грам. Мета всіх цих атак відповідно для того, щоб виснажити нашу систему протиповітряної оборони, для того, щоб виявити логістику наших сил, які прикривають українське небо, і відповідно таким чином росіяни точно готуються до нових масованих саме ракетних ударів, застосування балістичного озброєння. Те, що ми бачимо зараз, це така постійна марудна підготовча робота, яку вони просто-напросто намагаються виконати, тому не ігнорування сигналів тривоги, це звісно те, що є неприпустимим зараз, тому що. Ворог особливо з настанням холодів, особливо ближче до похолодання і осінньо-зимового періоду, точно зробить ще спробу більш масованого ракетного удару. Те, що ми бачимо зараз, це власне є підготовчим етапом споку росіян. Дякуємо вам за аналіз. Дмитро жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, з нами був на прямому зв'язку.